Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Стартує програма про здоров'я, про медицину. І, власне, 9 лютого міжнародна спільнота відзначає День стоматолога. Як ви думаєте, хто у мене в студії? Звісно ж, цей лікар, лікар-фахівець, стоматолог. Сьогодні будемо говорити про догляд за зубами, за ротовою порожниною. Будемо говорити, чи варто видаляти зуби мудрості. Також дізнаємося, чим корисне, чи то не корисне відбілювання. Ну і, власне, ще дуже багато питань готові сьогодні розглянути завдяки фахівчині, яка завітала до студії. Знайомтеся. Це Уляна Закернична, лікар-стоматолог-терапевт Хмельницької міської поліклініки № 6 стоматологічної. Здрастуйте.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Ми так поза ефіром поспілкувалися, і пані Уляна каже, що я до вас відразу ж після прийому мала декілька хвилин, аби швиденько зібратися і приїхати.
Дякую.
Найперше, це, звісно ж, із святом вас.
Дякую.
Хороших, терплячих, мабуть, пацієнтів. Не знаю, що зазвичай бажають лікарям-стоматологам? Окрім здоров'я, звісно, такі традиційні.
Щирих посмішок.
Щирих посмішок, направду. Отже, вам щирих посмішок і приємних терплячих пацієнтів.
Дякую.
Насамперед, поговоримо про роботу вашого закладу, можливо, навіть не так про роботу закладу, як про тенденцію звернень від, відповідно, містян, від жителів Хмельницької міської територіальної громади віднедавна. Ну і, звісно ж, як вплинула потік внутрішньопереміщених осіб, як змінилося, власне, відвідування вашого закладу?
Взагалі змінилося збільшення зараз відвідування. Також ми приймаємо і переселенців, і Збройні Сили України, також і містяни, тобто збільшилося, набагато збільшилося. Тенденція, наша клініка надає послуги як терапевтичну стоматологію, ортопедичну і хірургічну стоматологію. Терапевтична – це естетичні реставрації зубів, ендодонтичне лікування, пломбування кореневих каналів. Також ортопедичне – це мостоподібні протези і протези знімні. Хірургічні – це видалення безпосередньо зубів і також встановлення імплантів.
Так, трішки більше от хочеться інформації саме про послуги почути, і яка із цих послуг, яка надається вашим закладом, є найбільш затребуваною, і з якими питаннями, скаргами звертаються найчастіше?
Угу. Звертаються як і планово, тобто на професійні гігієни, також і звертаються і на по гострі болі, по потребі.
Угу.
Тобто, коли людину заболіло, тоді вона приходить і надається невідкладна допомога.
Послухайте, про розвиток закладу загалом, мабуть, важко сьогодні говорити. І якщо я там ось, готуючись до ефіру, частково знайшла купу нової інформації про те, як розвивається там догляд за ротовою порожниною у світі. Ще 5 років тому, до речі, медики Колумбійського університету у США виростили новий зуб протягом 9 тижнів у роті пацієнта за допомогою стовбурових клітин. Власне, потім ще був новий метод лікування без пломб. Його запропонував також 5 років тому і Королівський коледж у Лондоні. Це таке було природнє стимулювання, аби зуб відновився за допомогою певного лікарського препарата. Ну, ось такі методи лікування. Ну, зважаючи на те, що це було 5 років тому, навіть це, я думаю, не вплинуло. І ось такі методи лікування недоступні, мабуть, у вашому закладі, та й, мені здається, ще у нашому місті загалом. Але що такого нового, такого прогресивного з'явилося?
Ну, прогресивно з'явилося це встановлення імплантів. Хірурги встановлюють досить якісно, гарно, тобто звернутися можна в будь-який час.
Угу.
Плюс змінилася більш тенденція йде на естетичні реставрації. Раніше це зазвичай люди ставили пломби звичайні, зараз фактично це йдуть вже естетичні реставрації. Тобто відновлення повністю морфології зуба, повністю бугрів, всяких фісурок. То це йде.
Скажіть, а ось передбачається часткове фінансування, знову ж таки, можливо, за рахунок Національної служби здоров'я України, саме ось надання послуг лікарів-стоматологів? Щось все-таки є за державні кошти, чи все-таки за...
Звичайно, невідкладна допомога зазвичай надається безкоштовно. Завжди. Тобто ви можете звернутися в будь-який час, і реєстратор вас направить, хто вас може прийняти негайно на невідкладну допомогу. Тобто це не проблема.
Так, будь-який час, пані Уляно, ось тут уточніть, тому що буває інколи зуб, як от відчуває, як знає, що на вулиці ніч, така пізня пора доби, а він от надумав про себе нагадати.
Угу. Угу.
Скажіть, як ви приймаєте, з якої по яку годину можна звернутися?
Ми приймаємо з 8 по фактично лікар до 18:36. Тобто це вже все. Тобто там є дві зміни.
Угу.
Перша зміна, тобто приймає до першої години, там хірурги трошки довше затримуються. А друга зміна фактично приймає з часу 36 і до кінця, тобто до 18:36.
У вихідні дні працюєте також, є черговий лікар?
Так, звичайно, так, завжди.
Субота, неділя.
Також ми приймаємо на генераторах, якщо немає світла, у нас все забезпечено, ми забезпечені без проблем.
Ну, власне, щоб не було такого, аби зуб нагадав про себе вночі, варто вчасно звертатися до лікарів, так, не доводити до такого крайньої вже необхідності і правильно доглядати за зубами.
Звертатися, звичайно, звичайно.
Про це ми сьогодні поговоримо, як це робити. Отже, пані Уляно, розкажіть, догляд за ротовою порожниною, за зубами, про те, як часто, ну, власне, про це говорять вже скрізь і всі, і, власне, про це всі знають, але, на жаль, не всі користуються, правда ж, цими правилами, цими такими стоматологічними обов'язковими, так, процедурами, як оце чищення зубів двічі на день. Це потрібно робити двічі на день, так?
Обов'язково. Двічі на день. Після їжі.
Ось, я хотіла запитати, тому що деякі кажуть, що стоматологи, знову ж таки, терапевти, що не важливо, чи то перед їжею, чи то після їжі, але все-таки важливо.
Ні. Важливо. Два рази в день після їжі. Вимітаючими рухами від ясни і назовні. Тобто не забивати міжзубні проміжки їжею, фактично вимітати. Плюс також я раджу використовувати флоси, щоб вичищати міжзубні проміжки гарненько, зубні нитки також. Крім щіток, які ми знаємо, і паст. Також є ще новітні технології, це іригатори. Тобто це така система з водичкою, яка може вимити повністю залишки їжі між зубами. Це досить, яка не травмує ні ясни, ні зубчик, і досить ефективно.
Цікаво, до речі.
Підтримка гігієни ротової порожнини.
Власне, чому я запитала, чи треба до і після чистити? Ну, мабуть, це вже така індивідуальна необхідність.
Угу.
Тоді краще почистити, мабуть, до їжі, після їжі. Але раніше така думка, можливо, це вже міф, ви мене вже виправте, будь ласка, що потрібно чистити якраз до їжі, адже ті такі, можливо, хвороботворні бактерії збираються за ніч у роті, аби вони не потрапили у стравохід, а відтак у шлунок, треба чистити до їжі.
Угу.
У мене таке було думки.
Ні, на жаль, ні. На мою думку, взагалі потрібно чистити після їжі, тому що перед сном ми все ж таки чистимо зуби. Перед самим сном, коли ви вже лягаєте спати, ви почистили зуби, тоді лягаєте. Тобто ротова порожнина у вас чиста, фактично. Потім зранку ви прокинулися, якщо вам неприємний запах в роті, ви можете скористуватися ополіскувачем, гарненько зробити, освіжити ротову порожнину, далі прийняти їжу собі і потім почистити зуби фактично механічно, щоб повністю все почистити, всі поверхні зубів.
Механічно маєте на увазі електричною зубною щіткою чи механічно?
Або електрично, можливо, в кого які є вдома щітки, фактично.
А яка краще?
В залежності, що вам підходить і який у вас взагалі є стан зубів, я вам так скажу. Наприклад, електрично не всім може підійти, тому що можливо бути рецесія самої ясни, опускання ясни, можливо бути чутливість зубів, тобто це кожен індивідуально підходить до лікаря-стоматолога і краще підбирати, тому що може спровокувати саму чутливість зубів.
Раз на 3 місяці варто змінювати зубну щітку? Чи цей термін вже дещо раз на 3 місяці буде добре?
Так, так, раз на 3 місяці, так.
І ще така побутує думка, що от чим твердіша зубна щітка, тим краще це вона вимітає різні...
Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Ви будете травмувати ясна, в першу чергу, що буде призводити до кровоточивості ясен, плюс також будете фактично призвести до того, що утвориться сама чутливість зубів.
Ні.
Все.
Це от обирання зубної пасти. Це знову ж таки на любителя, чи якийсь все-таки такий обов'язковий елемент є, коли вибирають таку сильну-сильну м'ятну, до прикладу, аж потім ще довго залишається цей такий смак і запах у роті, і почуті ясна, мені здається, самі зуби. Чи правильний такий вибір зубної пасти?
Взагалі зубні пасти, вони поділяються на два види. Я би радила лікувально-профілактичні і лікувальні. Лікувальні профілактичні – це ті, які ми використовуємо кожного дня. Це йдуть і відбілюючі пасти, це йдуть і на травах пасти з фтором, тобто також проти табаку нам є зубні пасти. Також, а лікувальні – це які призначає лікар. Це захворювання парадонту, гінгівіт, парадонтит, коли є кровоточивість ясен, тоді окремо лікар призначає на якийсь термін користуватися цією пастою. Плюс є також чутливість зубів, тобто також призначається зубна паста з позначкою Sensitive, яка знешкоджує повністю.
На початку розмови ми дещо згадали про відбілювання зубів. Це, мабуть, я коли анонсувала вже нашу програму.
Угу.
Так от про відбілювання зубів і деякі такі народні методи, міфічні дещо способи, аби відбілити зуби у домашніх умовах. Знаю, що використовують вугілля чорне.
Ні, на жаль, я би не радила такого робити.
Тобто ще варіанти, які... Ось, розкажіть, будь ласка, наскільки це доречно і, ну, доступно, власне, це доступно, але...
Дивіться. Відбілювання досить можливо його використовувати тільки в лікаря-стоматолога. Це, що ви почули від колег чи почитали в інтернеті, не бажано таке використовувати, тому що можна зробити навіть хімічний опік ясен. Тобто забороняється взагалі таке пробувати.
Угу.
Взагалі, я би радила це робити в лікаря-стоматолога. Є ж сучасні відбілюючі системи, я думаю, всі вже чули про сучасні системи Magic Smile, що з холодним освітленням робиться під лампою. Тобто все сучасно, все можна підійти, ознайомитися з відбіленням. Також є і протипокази до відбілювання, які ви не маєте, ну, не можете це робити.
Угу.
Це і рецесія ясни, тобто опускання самої ясни, мікротріщини емалі, про які ви можете не побачити, а потім це може нашкодити зубчику. Може з'явитися дуже сильна чутливість зубу. Ось таке.
Який із методів доступний у закладі вашому, щоб відбілити зуби? Є така послуга?
Фактично зараз терапевти призначають капи і домашнє відбілювання. Ну, це все контролюється під лікарем.
Домашнє відбілювання маєте на увазі зубний порошок чи що? Чи інші лікарські препарати?
Ні, ні, не зуби. Є такі види відбілювання, які призначаються капа індивідуальна і рідина, ви на 3 години В сні тримаєте цю капу, потім знімаєте і все.
Угу.
Ну це має бути під контролем лікаря, наголошую, тому що можна зробити опік.
А ось ці абразивні порошки зубні, їх можна використовувати як часто?
Ясно. Не потрібно краще. Краще прийти на професійну гігієну. Зараз є сучасні технології професійної гігієни, тобто є і ультразвукова методика, є і Airflow, яка вичищає гарненько судосудовими методиками. Все вичищається і немає проблем.
Пані Уляно, ви згадали про чутливість зубів.
Угу.
Як часто вона виникає і унаслідок чого?
Чутливість зубів виникає в неправильний підбір зубної щітки, коли вона є жорстка. Коли ми прижимаємо, можливо виникнути тоді чутливість зубів.
Угу.
Також виникає чутливість зубів, коли ясна сама осідає, тобто рецесія самої ясни. Фактично тоді виникає буде оголення самого кореня зубчика. Це вже захворювання пародонту. Воно може виникати в цьому випадку також. Таким чином.
Якщо говорити про супутні захворювання, які можуть виникнути у результаті неправильного догляду за ротовою порожниною, зокрема за зубами, що це?
В першу чергу це проблеми шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Якщо втрата зуб, ви ж самі розумієте, не буде чим їсти і буде навантаження на шлунково-кишковий тракт. Так само і серцеві судинні захворювання. Багато що впливає.
І про зуби мудрості. Також було зазначено у анонсі програми багато питань.
Дивіться. Зуби мудрості видаляють по двох показах. Або є терапевтичне, або є ортодонтичне. Терапевтичне – це коли є неможливість зберегти цей зубчик. Ортодонтичне – це при показах ортодонта, коли є зміна в прикусі в ротовому порожнині.
А їх можна пломбувати?
Звичайно, можна. Якщо вони нормальний доступ, все гаразд, що ж всі пломби, ми пломбуємо.
Скажіть, а от зазвичай більше доводиться видаляти зубів мудрості? Вони турбують чи все-таки можна з ними жити?
В кожного по-різному. Якщо це нормально стоїть сам в зубчик в зубному ряді, завжди зазвичай ми всі зберігаємо такі зуби. Коли вони заважають, тобто якісь пародонтологічні проблеми, можливо бути якийсь пародонтологічний карман, куди забивається їжа і людині неприємний запах з рота, чи, можливо, виникає біль, чи неправильне якесь положення зуба, що заважає при розмові, тоді видаляється. Або направляє лікар-ортодонт, коли буде зміна прикусу, встановлення брекет-системи. Тоді вже йде видалення обов'язково.
І, власне, про реабілітацію після того, як зуб видалили. Декому вона дається дуже легко, просто, без проблем, а інколи це насправді, от з власного досвіду, це надзвичайно важко потім. Геть до прийому антибіотиків потрібно інколи вдаватися, тому що складно переноситься видалення зубів мудрості.
Реабілітація взагалі проходить завдяки нашим лікарям-хірургам дуже добре. Треба просто дотримуватися всіх Рекомендацій лікарів-хірургів.
Які порушення можуть з боку тоді самого пацієнта після видалення зубу мудрості призвести до певних проблем?
Порушення – це, можливо, вживання якоїсь гарячої їжі, можливо, навіть гострої їжі, ось такі. Якби. Взагалі, дотримання правильної професійної якоїсь гігієни, чистити рот. Все. Якби. Зуби вичищаємо 2 рази в день і все, і підтримуючу терапію.
Коли зазвичай, чи є оце такий середній вік, коли вже всі зуби мудрості на місці, чи вони таки мають здатність один виріс, другого вже немає, вирвали третій?
Немає, в кожного по-різному. На жаль, в кожному по-різному.
Це така індивідуальна особливість кожного пацієнта, направду, кожної людини.
Так, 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 так.
Про ще такий період життя, зокрема у жінок, коли жінка вагітніє, і тут понеслося, начебто ніяких проблем не мала із зубами, все було добре, а тільки от майбутнє породілля, так от купа проблем.
Я би
З чим це пов'язано?
взагалі радила, щоб вагітні, коли йде планування вагітності, зверталися на планову санацію порожнини рота, тобто повністю професійна гігієна порожнини рота, також і пломбування всіх каріозних уражень. Це зв'язано з тим, взагалі, чому йде втрата зуба вагітних, тому що фактично там нам не вистачає взагалі кальцію в організмі. То і так.
Тобто додаткове вживання кальцію у вигляді вітамінів може бути, але це проблему не вирішить.
Кальцію, можливо, да. Да. Так.
Треба її до власне, планування вагітності ще вирішувати.
Угу.
Про те, як часто потрібно звертатися до лікаря-стоматолога. Якщо немає скарг, до прикладу, якщо все ок, зуби не турбують, але
Раз в 6 місяців було би дуже добре.
раз в 6 місяців.
Так, раз в півроку.
А давайте ще ознайомимо батьків молодих. Раз ми вже говорили так про вагітність, то перейдемо до молодих батьків, коли варто розпочинати знайомство дітей із зубною щіткою, із зубною пастою.
Угу. Взагалі, з першого зуба прорізування потрібно ознайомлюватися, батьки мають чистити, тобто повністю навіть один зубчик, який є в зубному ряді, повинні батьки чистити і дотримуватися гігієни порожнини рота. І до 7 років батьки мають дочищати, допомагати дітям чистити зуби. На жаль, так.
Ще 5 років тому, до речі, я також знайшла інформацію, що були рекомендації стоматологів, аби батьки дочищали зуби і уважно за цим процесом спостерігали до 10 років. А цей вік дещо скоротився, тепер до 7 і можна бути впевненим у відповідальності дитини.
Ну, в залежності від дитини, ви ж самі розумієте. Буває дитина відповідальна, буває трошки невідповідальна, того і треба дочищати. Деякі є, які до 12 років треба чистити. Ну, тобто це тенденція до 7.
А як ознайомити дитину із лікарем-стоматологом, аби це було легко і, ну, просто, можливо, десь таким, знаєте, гумором, аби потім дитина не боялася йти до цього лікаря?
На мою думку, краще ознайомлюватися з 2 років взагалі, щоб це було в ігровій формі, щоб дитина просто прийшла, ознайомилася, що є такий лікар в ігровій формі, що є такі процедури, що це має бути декілька прийомів, не в перший день, коли дитину заболіло, її примушують, вона тоді буде боятися і надалі. Якщо це декілька прийомів, лікар ознайомився, знайшов підхід до дитини, тоді можна і приходити надалі і лікувати зуб. Нема проблем, просто треба знайти підхід.
А звідки ж, ну, немає проблем, це зрозуміло, а звідки ж такий якийсь тваринний страх, страшна фобія лікарів-стоматологів? У дорослих людей, мабуть, з тих причин вони не хочуть знайомити своїх дітей із роботою цих лікарів вчасно. Звідки ж це?
Я не можу на це вам відповісти. Таке. В кожного по-різному, в кожного, можливо, якийсь був досвід поганий, тому і вже так передається воно це все.
Але сьогодні, от з вашого досвіду, з вашої практики, більшість пацієнтів продовжують боятися лікарів-стоматологів.
Ні, коли вже приходять в сучасні стоматології, вже не бояться. Раніше не було таких і знеболюючих засобів, не було такої техніки, як колись 20 років назад, будемо говорити, яке. Зараз більш все сучасно, тобто це без болю. Фактично, люди не бояться, перший день бояться. Наші хірурги дають дуже добре знеболення, тобто нічого не болить, все гаразд.
І ще питання про зубні протези. За ними, мабуть, також потрібен якийсь особливий догляд.
Угу. Так.
Який саме?
Дивіться, зубні протези, перш за все, це коли людина поїла, вона знімає зубний протез і промивання під проточною водою. Потім зубна щітка, зубна паста, як звичайна ротова порожнина, ми його вичищаємо. Плюс додатково є спеціальні таблетки для очищення протезів. Фактично ставиться протез, кидається туди таблетка, заливається звичайною водою і по інструкції там тримається 10-15 хвилин, і воно має таку очисну дію. Отака.
І декілька слів про брекет-систему. Власне, її необхідність, мабуть, вбачає саме спочатку стоматолог, який відправляє до ортодонта. Чи яким чином?
Фактично, коли людина приходить на
Угу.
плановий огляд, тоді вже бачить лікар взагалі і бачить, що є необхідність звернутися до лікаря-ортодонта. Тоді назначається консультація лікаря-ортодонта.
Чи можна сказати, пані Уляно, що останніми роками це реально такий справжній бум, як серед дітей, так і серед дорослого населення щодо брекет-систем?
І чому так? Чому цей бум спостерігається?
Чим? Взагалі, брекет-система потрібні для того, щоб зуби були в рівному положенні в ротовій порожнині. Це буде досить гарний догляд, буде можливість фактично і вичистити повністю з усіх углів зубчики з всіх поверхнів. Тому і бум. І немає ніяких запальних процесів внаслідок цього, не буде ніяких запальних процесів, ні ясен, ні фактично ніяких каріозних уражень міжзубних проміжків.
Ну і, власне, мабуть, доступність цієї процедури, так?
Є доступність.
Наскільки? І, до речі, у вашому закладі є також?
А в нас, на жаль, зараз немає, але планують найближчим часом, я думаю, будуть лікарі.
І ще одне питання на завершення нашого спілкування – це от раціон харчування. Ми говоримо про їжу як про елемент, який потрібно обов'язково вичищати, ідеально із нашої ротової порожнини, але разом з тим, чи потрібно вживати щось таке особливе, котре, знову ж таки, збагачене кальцієм, як ми звикли це чути ще із переказів наших бабусь і мам. Чи варто якийсь особливий раціон?
Обмежити в солодкому і вуглеводи.
Угу.
Все. Раціон здорового харчування. Все, що я можу радити. Тобто менше вуглеводів, особливо на ніч. Я би забороняла взагалі діткам вживати цукерки на ніч. Все.
І дорослим, мабуть, також, або чистити зубки, відповідно.
Так. Так.
Ну що ж, я вам дуже дякую, пані Уляно, за те, що завітали до нас у студію. На завершення, можливо, ми чогось не сказали, чи, можливо, просто підсумуєте наш ефір своєрідним зверненням до глядача, такі основні поради, чи то, можливо, нагадаєте, куди варто звертатися, якщо раптом виникнуть певні проблеми із зубами.
Ми завжди будемо вам раді допомогти на Прибузькій 18.
Послухайте, я перепрошую, у мене ще одне питання виникло.
Давайте.
Оце, знаєте, закінчувати програму маю, але тим не менше, про ополіскувачі для зубів. Вони мегапопулярні, їх зараз така величезна кількість. Чи варто їх купувати та витрачати на них гроші?
Дивіться, ополіскувачі зубів варто, тому що не завжди є можливість почистити зуби, тобто в обідню перерву всі люди фактично працюючі і немає можливості почистити зуби.
Угу.
Фактично берете з собою і гарненько ополіскуєте залишки їжі. Це буде як профілактика повністю всіх і каріозних поверхонь, повністю всіх, які...
То їхня купівля буде виправдана і буде на благо здоров'я наших зубів.
Звичайно, також, звичайно.
<laughs> Я вам дуже дякую, пані Уляно, за те, що завітали. Дякую за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте більше. Ну, я впевнена, що більше інформації, яку ви сьогодні почули, ви знали. Але головне те, щоб ми вам про неї нагадали, і ви взяли і виконували ті поради стоматолога, які сьогодні в ефірі прозвучали. Тож здоров'я вам та вашим зубам. До зустрічі.